Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас на огляді моя нова модель — це Р Л С Кольчуга. Це українська Р Л С, яка здатна бачити повітряні цілі до восьмисот кілометрів на висоті до десяти кілометрів і бачити наземні цілі до шестисот кілометрів вглиб території або до ста п'ятдесяти по фронту. Вироблялась вона в Донецьку на донецькому заводі «Топаз», але з початком війни на Донбасі в дві тисячі чотирнадцятому виробництво було перенесене до Запоріжжя. Коротко про історію Р Л С та її технічні характеристики я розповів. Тепер давайте перейдемо до огляду цієї моделі. Так вона виглядає збоку. Так, якби повернути, щоб не впав цей радар. Спереду, з іншого боку і ось так ззаду. Хто вже бачив моє попереднє відео, знає, що це кунг від Урала. А хто не бачив, то обов'язково подивіться те відео. По функціоналу ця модель їздить і обертається радар зверху. Також відкриваються двері, одна. Так, зараз відкрию, і ця також відкривається. Поставлю на паузу і відкрию. Ось, двері відкриваються. Всередині присутня деталізація. Щоб її краще роздивитись, я тут залишив з'ємний дах. Так. Так, відпадає трошки. Ось. Ось я зняв дах. Там всередині комп'ютери, прибори різні для того, щоб бачити цілі. Ось так, можливо, навіть оце зніму. Ось. От такі прибори там різні. Так, зараз верну все на місце і продовжимо огляд. Я все повернув на місце і продовжуємо огляд цієї моделі. Р Л С побудована на базі автомобіля КрАЗ шістдесят три двадцять два. Ось така от решітка радіатора. Так, Р Л С радар відпадає, тому я його, напевно, зніму, щоб він не заважав. Так, це я потім полагоджу.
Ну, ось така решітка радіатора. Не знаю, і напевно все. Загалом ці дві моделі дуже схожі. І пропоную робити підсумок. Зараз я верну все як було. Ось. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, можливо, щось додати або змінити. І до побачення. Мирного неба вам над головою.